Приголомшливі подробиці вбивства 9-річної дівчинки Валерії, біженки з України, сьогодні на шпальтах усіх газет Німеччини, України, Молдови та Чехії. Чи причетна матір до вбивства власної доньки?
Колишній дружині, у неї дуже погані стосунки були з Лєрою.
Якщо це відео дивляться українці в Німеччині та українці в Чехії, то ви нам зможете допомогти. Як саме? Потрібно максимально поширити це відео, аби знайти і притягнути до відповідальності підозрюваних у вбивстві 9-річної Валерії. А ними сьогодні є два чоловіки, екс-коханці мами Валерії, яку звати Надія.
На мене виходив її коханець, її колишній, і казав про те, що якби там не було, а дітей з нею залишати не можна.
Я нагадую, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Почнемо ми з батька Валерії Романа, який розшукував дівчинку понад тиждень. Він звертався у засоби масової інформації, записував відео, а українці його нещадно критикували, адже він мав підозру на свою екс-дружину.
Наразі то пошуки тривають, але я те, що повинна відчувати матір, коли з її дитиною щось трапилось, відчуваю я. І я впевнений, що вона жива. І надалі я спробую дещо розповісти, це може трохи шокувати, але мені також потрібна допомога і по іншим питанням. А я, мої близькі, мої родичі передивляються коментарі, відео, де хтось щось каже, що стосується Валерії. І я бачу, що люди намагаються зв'язатися з батьками або родичами дівчинки і не знаходять відповіді. Я спробую, це важко прийняти, але я спробую пояснити. Колишня дружина не знаходить часу на це. Вона втомилася від цих повідомлень. Я не хочу нічого казати, просто висновки робіть самі. Справа в тому, що я 2 роки бачив своїх дітей лише через екран телефону. І колишня дружина обіцяла повернути Валерію, як почнуться канікули, але так це і не трапилось.
Я знаю одне, те, що вона відправляла дитину одну до школи. Маючи два смарт-годинника і телефон, вона була без них. І в поліцію вона звернулася аж 6:30 вечора, а я про це дізнався лише о 10:30.
Однак така заява Романа обурила жінок. В коментарях люди писали: батько не про зниклу дитину хвилюється, не думає, як знайти, а готує план, як добити колишню дружину. Что-то отец странный, нашел время обвинять мать. Ганьба тобі, замість того, щоб підтримувати одне одного, ти її топиш, ти підлий. Не треба жінку поливати брудом. Таких коментарів були тисячі. Мені просто соромно теж за таких коментаторів, тому що ви не знаєте усю ситуацію, а виливаєте свої помилі на людину. Після цього Роман записує ще одне відео, де пояснює більше про ситуацію, яка склалася з його екс-дружиною.
Я поганий або мати погана. Дивіться, ну, по-перше, я знаю, я вчора з поліцією зв'язувався, і вони сказали, що неподалік місця, де мешкають мої діти, знайшли когось, але я досі не знаю, це моя донька чи ні. Але я продовжую сподіватися, я відчуваю, що це не вона, я відчуваю, що вона жива. Щодо молодшої доньки Вікторії. Чому все так? Чому я взагалі записував це відео? Тому що я вам не все розказав. Колишній дружині, у неї дуже погані стосунки були з Лєрою. Мені здається, вона їй заважала будувати нове життя.
Тут уже мова піде про двох чоловіків, коханців екс-дружини Романа. Перший розшукуваний – уродженець Молдови на ім'я Андрій, у якого раніше були стосунки з 33-річною матір'ю Валерії. Чоловік нині мешкає у Празі. Чеські слідчі поки не можуть його знайти. Зранку в день зникнення Валерії він писав її мамі і вимагав зідзвонитися. За інформацією видання Білд, Андрій був у Дебельні того ж дня. Його зафіксували камери спостереження біля будинку його матері, а також відстеження мобільного. Другий підозрюваний – 50-річний біженець з України, колишній моряк Геннадій Л. Він був сусідом родини дівчинки. Незадовго до загибелі дитина повідомляла, що її переслідував дорослий чоловік. Геннадій хотів зустрітися з матір'ю Валерії, але та йому відмовила. Після цього він обіцяв зруйнувати її життя.
Просто робіть висновки самі. І в цій ситуації ще є моя донька молодша. І вона наразі знаходиться з колишньою дружиною, але Я вважаю це ненадійно. Я маю надію, що я поверну обох доньок додому, але я не знаю, як це зробити правильно. Я буду вдячний будь-якій інформації, я буду вдячний будь-якій допомозі. Я сподіваюся, що це жахіття невдовзі закінчиться.
Висловлюю щирі співчуття пану Роману і прошу глядачів зробити те ж саме у коментарях, тому що так, як поводили себе деякі українці раніше під його відео, це неприпустимо.
Я вів з нею перемовини щодо того, щоб або віддати дітей мені, або за щось так взагалі. І спочатку вона казала, давай поділимо, потім погоджувалась, потім передумувала, але факт залишається фактом. І те, що дитина зникла, я намагався всі СМІ, всі пости, репости, будь-де дати якусь інформацію, щоб її могли впізнати на кожному шагу, на кожному повороті, але щоб це принесло результат, а з колишньою дружиною спілкувався і казав, що потрібно щось зробити і щось кудись ходити, шукати, взагалі щось робити.
Видання Frankfurter Rundschau сьогодні повідомляє, що батька Романа, військовослужбовця ЗСУ, сьогодні відпустили до Німеччини. Поки я оберігаю спокійний сон українських дітей на фронті, моя рідна дитина безслідно зникла, писав чоловік. Він припустив, Валерію викрали і звертався ще й до ймовірних викрадачів. Я звертаюся до тих, хто причетний до її зникнення. Знайдіть собі мужність повернути нам, батькам, нашу улюблену дитину, щоб незабаром знову мати можливість тримати свою доньку на руках. Нагадаю, востаннє Валерію бачили 3 червня. Тоді вона не дійшла до школи. До пошукової операції було залучено понад 300 правоохоронців. Востаннє її бачили близько 6:50 ранку. Вона вийшла з дому, аби піти на автобус до школи. Матір не провела дитину до автобусу, а школа дівчинки знаходиться за 2 кілометри від будинку. У школі також не били на сполох через її відсутність, тому мама дівчинки помітила зникнення доньки лише близько 18:30 того ж дня.
Наші пошуки тривали упродовж 9 днів з надією знайти Валерію неушкодженою і живою. Але, на жаль, маю констатувати, що 9-річна дівчинка стала жертвою злочину. Поліція та криміналісти розслідують справу про вбивство.
На даний момент триває пошук двох екс-коханців мами Валерії. Дівчинка була зростом в 1 метр 40 сантиметрів. У неї темно-русяве волосся середньої довжини. Востаннє Валерія була одягнена у фіолетову футболку, чорні джинси, світло-бірюзовий піджак і темно-сині туфлі. У неї був рожевий шкільний портфель і зачіска хвостик. Валерія розмовляла ламаною німецькою. Тіло дівчинки знайшли у лісі в непрохідній частині за 2,5 кілометри від її будинку.
На прес-конференції начальник поліції також зізнався, що в минулу середу, 5 червня, в поліцію вже зверталася жінка, яка нібито почула крики в день зникнення дитини. Вона прийшла через 2 дні після того, як дитина зникла, і це було лише за 2 кілометри від місця, де знайшли тіло Валерії. Але чому знадобився тиждень, щоб знайти дитину, питання риторичне. Ми не змогли звузити територію на основі заяви. Нам потрібна була достовірна підказка, щоб озвучити її, сказала представниця поліції Менді Кюршнер.
Мені було б начхати, на які там закони можна телефон до школи носити, не можна. Як можна безвідповідально відноситись до цього? Ну, так взагалі можуть тільки писати ті, у кого нема дітей, ті, хто за них не переживає. І те, що ви кажете стосовно бабусі чи дідуся, дідусь – це не рідний її дідусь. І бабуся на той час була в США, і вона через 3 дні чи через 4 тільки приїхала. У мене нема з ними зв'язку, тому що у них навіть нема номерів телефонів. І ще чому я хочу забрати молодшу, я хочу забрати дітей додому, тому що навіть після розлучення на мене виходив її коханець, її колишній, і казав про те, що якби там не було, а дітей з нею залишати не можна. Тому є різні докази, тому я їх передавав до поліції. Ну, я всього не можу розказати тут, але зрозумійте мене правильно. Я люблячий батька, я знаю, що навіть в країні, де війна, не прифронтове місто, зайдіть, будь ласка, до дитячого майданчика, і там місця вільного не буде. Не треба розповідати про те, як жити тут, і де в безпеці люди, а де не в небезпеці.
Нагадаю, Роман одружився з мамою Валерією Надією в 2015 році. У 21-му в них народилася друга дитина. З початком війни жінка виїхала з України з дітьми, а Роман пішов до війська. У 23-му році вони розлучилися. Щодо цієї ситуації та як буде перебігати розвиток подій щодо притягнення до відповідальності вбивці, я буду вас інформувати в телеграм-каналі Rostyslove Production. Підписуйтесь. Вічна пам'ять Валерії. Я сподіваюся, що батько Роман зможе забрати свою другу донечку в Україну. Що думаєте ви, залишіть коментар.